Вітаю на своєму каналі. Спочатку невеликий огляд, що купила, індичі гомілки буде запікати з овочами. Далі сир на бутерброди зранку, гриби шампіньйони для начинки, м'ясний пиріг сьогодні буду випікати. Далі овочева мішанка. Я використовую її як на супи, суп-пюре та запікаю. Заморожена полуниця на кисіль, якого я зараз п'ю багато. Цукіні взяла, також хочу додати до запікання його, банани, те, що зараз їм, та яблучка теж хотіла спробувати запекти. Морква, цибуля, також багато картоплі зараз, і в супи, і пюре. Суп-пюре роблю на основі картоплі, йогурти натуральні, без додатків. Також закінчилось борошно і іноді желе роблю. В Польщі було свято жирного четверга, тому ось такі пончики купили, але я їх зараз не вживаю. Запікатиму собі на вечерю індик з овочами, з приправ тільки сушений кріп і також замість солі додам трішки соєвого соусу. Зазвичай все запікаю в рукаві, щоб не було скоринки, але, на жаль, закінчився, я забула купити, тому вже прикрила трішки в кінці фольгою, але все одно була скоринка, я її не їла, тільки те, що ось пропіклось так. А так все роблю в рукаві, якщо запікаю собі. І те, що постійно зараз в мене в раціоні, це кисіль. Завдяки його в'язкій структурі він сприятливо впливає на здоров'я шлунка, обволікує усі запалені стінки, але, звісно, обережно тим треба з киселем, в кого цукровий діабет. І нарешті м'ясний пиріг для родини. Рецепт буде в описі під відео. 200 мл теплої води, 7 г сухих дріжджів, 1 чайна ложка солі, 1 столова ложка цукру без горки. І приблизно десь 300 г борошна я сьогодні використовую навпіл 150 житнього, 150 пшеничного. І буду випікати у формі хліба. Коли ви випікаєте по цьому рецепту тільки з пшеничного борошна, то буде більш пухкий такий високий пиріг. Додаю 40 мл рослинної олії та замішую тісто.
Зверху трішки ще рослинної олії, щоб не присихало, накриваю рушничком в тепле місце на 30 хвилин. Для начинки в мене вже підготовлений обсмажений фарш, квашені огірки, гриби шампіньйони та маринувала цибулю з сіллю, цукром в кип'яченій воді. Ось же моє тісто, я його розкатую по формі, яка мені необхідна, залишаю ще шматочок на верхівку. І ось таке воно в мене вийшло, воно дуже м'яке, а з пшеничною буде ще пухкіше і м'якіше. На дно викладаю фарш, далі розрівнюю все, викладаю цибулю, огірки, шампіньйони. Перед цим робила такий пиріг тільки з пшеничного борошна і у формі круглі діаметром 25, як пиріг. А сьогодні що захотіла змішати борошна і зробити у вигляді хлібця такого. Ось той шматочок, що я залишила, я також розкатую і роблю таку верхівочку та защіплюю, щоб було більш рівномірно воно зверху, тому що цього тіста, що в мене ось залишилось по краям, буде недостатньо. Ось так. Коли вже защипнула, то роблю такі надрізи трішки і змащую жовтком. Жовток мішаю трохи з водою і потім зверху вже присипаю кунжутом. Випікаю такий пиріг в електричній духовці 180 градусів 40 хвилин. Виходить дуже соковитий, багато начинки, вона дуже соковита, наче аж так тече водичкою. Але він дуже смачний, чимось нагадує такі бургери. Так як я додала житнє борошно, воно трішки здається, наче забите, але це не так, тісто пропечене, воно м'яке. Тому кому сподобається рецепт, готуйте. Дякую за перегляд.